Uklon – це взагалі така велика інновація.
Наш продукт – це обличчя компанії. Ні, дубль 2.
Якість для нас на першому місці.
Як правильно?
Це не важливо.
Крос-командність починається саме всередині команди Rider. Є людина проблема, є людина рішення.
Проект великий, команда росте, кількість коду тільки збільшується.
Всім привіт! Дане відео присвячено українському ride-hailing сервісу Uklon, а саме мобільному застосунку Rider. Так, це той застосунок, який ми відкриваємо для того, щоб швидко і з комфортом доїхати з точки А в точку Б. Мене звати Роман Петрик, і одна із зон моєї відповідальності – це мобільний застосунок Uklon Rider.
Всім привіт! Мене звати Антон Бужинський. В Уклоні я відповідаю за якість, якість застосунків. Це Android та iOS, також за взаємодію між нашими застосунками та бекендом і за якість наших сайтів.
Всім привіт! Мене звати Катерина Ніколаєва, і я займаюся розробкою iOS-застосунку Uklon Rider та підтримкою його основних фіч.
Команда Rider доволі велика команда, вона включає в себе понад 20 експертів. Це product owner, бізнес-аналітики, дизайнери, фронтенд розробники, бекенд розробники, тестувальники і engineering-менеджер. Наш продукт – це обличчя компанії, і ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб користувачі були задоволені і знову поверталися для використання нашого сервісу.
Так, ну Uklon – це взагалі така велика інновація. У нас дуже часто оновлюються додатки, використовується дуже багато нових технологій. Також ми імплементуємо дуже багато зовнішніх сервісів, і тому нам потрібно оптимізувати безліч процесів, тому що якість для нас на першому місці.
Ми поєднуємо бекенд та дизайн в одному застосунку, яким в подальшому користуються люди. Також іноді ми вводимо елементи гейміфікації, це елементи святкової графіки для створення вау-ефекту від нашого нового цікавого оновлення.
В Uklon ми використовуємо квартальне планування і розподілення ресурсу у нас іде 70 на 30. 70% – це заплановані задачі, ініціативи, 30% виділені на імпрувменти або фікс багів. Так само оброблюємо відгуки з Play Market або App Store. Якщо ми бачимо ідею від користувача, яка займає мінімальну кількість часу, то одразу беремо її в розробку. Перед стартом кварталу кожна ініціатива отримує свій унікальний пріоритет. Це дозволяє команді запланувати послідовність реалізації і зрозуміти, який профіт отримуємо після впровадження даного функціоналу.
Для розробки програмного забезпечення під операційну систему iOS ми використовуємо реактивне програмування. Розробка застосунків під iOS у нас на мові програмування Swift, для Android застосунків на Kotlin.
Команда Rider є учасником більшості крос-командних ініціатив або задач. Для ефективної роботи використовуємо API First. Це робимо для того, щоб запаралелити і пришвидшити розробку функціоналу.
В Уклоні у кожної команди є декілька сервісів, які вони розробляють. І тому, щоб знати, як вони працюють, їхні тонкощі та особливості, кожній команді є Responsible QA Engineer. Він знає усе про роботу цих сервісів, усі їх нюанси і так далі. Коли в мене виникає якесь питання, чи мені потрібно з чимось розібратися в цих сервісах, я приходжу до нього, і в цьому є також кроскомандність.
Варто відзначити, що крос-командність починається саме всередині команди Rider, адже апка виходить одночасно на двох платформах Android та iOS. Тому важливо тримати руку на пульсі для того, щоб користувач отримав однаковий функціонал на двох платформах. В команді є ряд метрик, які відповідають за ефективність. Одна із таких метрик – Time to Market. Дана метрика показує, скільки часу витрачається від того, коли перша задача з релізу пішла в роботу і коли реліз випустили в прод. На даний момент виведений золотий стандарт даної метрики, який дозволяє фінальному користувачу отримати 2-3 оновлення на місяць.
Наша команда реалізувала функціонал підписка на донат з кожної поїздки. Тепер кожен райдер може сам вибирати, скільки він буде донатити з поїздки на ЗСУ.
Для нашої команди, так як і для компанії взагалі, продовжує бути викликом експансії на нові ринки. Нам потрібно підготувати застосунок і навчитися працювати з ним саме у контексті локального ринку. У компанії добре побудовані процеси. Так як ми масштабуємось, у нас збільшується кількість людей. Відповідно, потрібно приділяти увагу оптимізації цих процесів. При масштабуванні нам потрібно бути максимально ефективним і не забувати оптимізувати ці процеси для того, щоб не втратити швидкості девелопменту, а стати ще більш ефективними.
Якщо казати про нових членів нашої команди, то нам в першу чергу важливі їхні софт-скіли. Наскільки людина гнучка, наскільки вона є командним гравцем та як сильно вона цікавиться продуктом.
Чітко розуміємо, є людина проблема, є людина рішення. Нам потрібні саме другі. Звісно, роботи без факапів не буває. Основне питання, після того, як ви їх виявили, що можна зробити, щоб максимально швидко їх вирішити. У нас ефективно побудований процес онбордінгу, що відмічають всі наші експерти, які пройшли або проходять даний процес.